Близько двох років рівняни чекали на ремонт цієї ділянки вулиці Соборної. І ось перед будинком офіцерів з'явився знак «Об'їзд». Рух тут регулюють даївці, водії такого явно не очікували. Транспорт починає розвертатись, а хтось їде на прорив по тротуару.
А куди ви будете об'їжджати?
Поняття не маю.
Нове асфальтне покриття з'явиться на проміжку від будинку офіцерів до вулиці Старицького. Тут Тут працює рівненська фірма «Трансзахід Логістік». Вона виграла тендер, бо запропонувала найнижчу вартість робіт – десять мільйонів гривень. Самі ці шляховики нещодавно закінчили ремонт дороги на вулиці князя Володимира. Асфальт вкладали за новою технологією, за такою ж методикою оновлять покриття і на Соборній.
Дорожній одяг влаштований таким чином: вирівнюючий шар, арму- армуюча сітка і е, верхній шар. Армуюча сітка дається для того, що на схилах дороги не було зсувів, в верхній шар асфальтобетона будуть додаватися добавки адгезійні, які е, сприяють тому, що при е, перепадах температури е, асфальт не тріскається.
Тож поки тут триває ремонт, водії змушені об'їжджати цю ділянку. Найкраще водіям рухатись вулицями Дубенською та Теліги, адже зі Старицького проїзд теж обмежено. По Дубенській та Телігі курсуватимуть і маршрутки. Тролейбуси на Ювілейний не їздитимуть взагалі. Рогаті йтимуть лише до ер зе ве а. Ремонт дороги мали розпочати ще на початку тижня, проте через поломку техніки його дещо відклали. Загалом на цьому проміжку Соборну в деяких місцях зроблять ширшою, поставлять нові бордюри, огорожу і обладнають нові зупинки громадського транспорту.
Маю надію, що років п'ятнадцять ми до цієї вулиці повертатись не будемо. Робимо з каналізацією. Буде чотири зупинки. Три точно буде. Зараз вирішимо по одній зупинці, три критих зупинки сучасних. Причому те, місце під зупинкою буде не заасфальтовано, а виложено бруківкою.
Ремонт шляховики обіцяють закінчити до двадцять третього жовтня, а вже потому приведуть до ладу і тротуари. Тетяна Климчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».